Ось відкрив я рой, який піймав три дні назад. І от ради інтересу, думаю, подивлюся, де маточка. Есть вона ось жовта, Бакфаст. Вот она, ее видно, вон она ползет. Красивая, беремчатая. <laughs> Ах ты, принцесса. Вот она. И в рамках уже нанесли за три дні. Вірніше, да, за позавчора і за, за вчора, за позавчора. Ось вона красава така. Рыжая, рыжая, крупная, крупная. В рої там. І от по бокам уже, так, це третя рамка, бачу матка. Ну і все одно сиропчика нанесли вже. Вот вони. Вот она, красава ползет. Это в этом рое была. Хорошенькая. І вже по дві рамочки бачу. По, ну, тяжеленькі вже. Це сьогодні четвертий день, як рій піймався. Да, взлетів. От вона зараз вже буде відкладати яєчки. Ну, поки я ще не бачу. Ні, вже є засівчик. Де-не де. Бо вони ще витягували тут через одну стояла сушка. От, і через одну, через одну вощина. І вони ось добудували, відбудували. Нічого собі, так ройчик работає за троє суток. Я їм давав кормушечку внутрішню, ось вона під мішочком. Два рази я налив їм сиропчика, плюс вони вже самі донесли. Так що рой працюють, ребятки. Ох, я доволен. Хорошо, давайте. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Ловіть ройчики свої. От так от. Поставили. Зараз на место. А це ось була вощинка. От. Вони її тянуть аж бігом. Вощиночку. Бачите, як працюють? Хорошо. І спокійно, не кидається нічого. Спокійно. Зараз я їм ще сиропчика дам. Хай мамка работає, є у мене там. Вже приготовив я їм.
Так що зараз я поставлю біля неї, хай вона іще тягне. Ставить яєчки вже. Так що поки до побачення.